А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила.
Колядки, щедрівки, віншування можна було почути на обласному святі зимового фольклору «Нова радість стала». Театралізована благодійна різдвяна імпреза відбулася сьомого січня у Подолянах. Мета заходу – збір коштів на придбання F P V-дронів для тридцять третьої окремої механізованої бригади.
Ми запрошуємо колективи з цілої області, вертепи, фольклорно-етнографічні колективи, ансамблі, дуети, для того, аби продемонструвати десь культуру нашого краю, створити святковий настрій і передати нашим майбутнім поколінням оцю традицію, яка споконвіків прижилася і живе в нашому краї.
На зимовому святі зібралися десятки колективів, які представили давні українські різдвяні традиції, серед яких й вертеп.
Кожен хлопець по двох літ, хай загине, так скажіть, а інакше смерть усім. Ось і я
В кожному вертепі має бути ірод, і без цього просто не буде вертепу. Я вважаю, ця роль мені підходить ідеально. Ну, мені ця роль дуже подобається, і, і навіть ті, хто зі мною грають в вертепа, так само кажуть, що я цю роль виконую добре.
Ми кожен раз стараємося довести людям, заспівати щось нове і показати, як ми вчимо, як ми хочемо, щоб молодь вчилася вже в старших нас. Нам це приємно, і ми з задоволенням це колядуємо.
Мені здається, одна із головних роль, адже ангели вони принесли вість про народження Ісуса. Особливо зараз, в теперішній час, як ніколи нам потрібна крила ангела, щоб він нас охороняв.
Під час заходу також можна було придбати вироби ручної роботи майстрів Тернопілля. Галина Михальська зі Збаража привезла прикраси з бісеру та кераміки. Рукоділлям жінка займається вже близько двадцяти чотирьох років.
У нас є і традиційні вироби, це, наприклад, оця лемківська криза, тому що мій дідо Лемко, він був переселений, і ми так трошечки стараємося відновлювати традиції. Є сучасні прикраси і є вироби з камінців напівдорогоцінних, і намиста, мониста, це так якби все можна поєднувати в традиційний український народний стрій.
На різдвяному святі зібралося чимало глядачів. Люди кажуть, саме такі заходи допомагають відроджувати давні українські традиції та культуру.
Я дуже хотіла потрапити на цей захід, знала, що він сьогодні буде в Подолянах, знайшла час, знайшла можливість приїхати по складній дорозі здалеку, щоб потрапити на цей захід.
І поринути в цей прекрасний час разом з колядкою в позитивні, прекрасні душевні мелодії. Тому що в цей непростий час для України хочеться все ж таки позитивного, прекрасного і такого душевного і духовного моменту.
Слухаємо старі стародавні колядки, щедрівки, такі вертепні дійства, які колективи попривозили. Це дуже добре. Це дуже добре. Добре для людей, які приїхали до нас шукати якогось захисту, щоб вони побачили, бо, напевне, там нема таких традицій, як в нас тут на Західній Україні. І це, ще раз, це дуже добре.
Згідно з підрахунками організаторів, під час благодійної імпрези вдалося зібрати шість тисяч сімсот шістдесят дві гривні. По завершенню свята усім учасникам вручили подарунки від благодійного фонду «Покрова».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.